Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і це значить, що я а, випустив перший ролик у воєнний час. Зрозуміло, що зараз обставини не найкращі, вони складні, але в той же час, якщо є можливість, а, нам при будь-яких, за будь-яких обставин потрібно старатися розвиватися, вдосконалювати себе, що ми будемо старатися робити якраз а, із вами на цьому каналі. Контент тепер виходитиме, м'яко кажучи, частіше, ніж раніше, і ми будемо старатися поєднувати приємне з корисним. Тобто контент буде як навчальний, як, наприклад, сьогоднішній ролик, так, і буду старатися робити якийсь розважальний такий, а якщо так можна сказати, легший контент, в той же час також корисний. Ну і, відповідно, будемо старатися рухатися ось таким чином, щоб не навантажувати вас, скажімо, тільки якоюсь такою а, сухою науковою інформацією. Сьогодні я хочу запустити, а якщо точніше сказати, продовжити цикл роликів про, так би мовити, базу схуднення. Тобто, чому це все працює, чому ми худнемо, завдяки яким законам природи, а що таке калорії, калорійність, як вирахувати калорійність, які енерготрати існують, як з усім оцим розібратися, як собі самостійно налагодити для початку простенький раціон, щоб, відповідно, можна було почати худнути. Тобто ми будемо проходити всі ці теми ролик за роликом, ролик за роликом для того, щоб кожен аспект розглянути достатньо детально. І якщо вам це цікаво, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете, в принципі, показати це достатньо просто вподобайками цьому безпосередньо ролику. І також можете написати будь-який коментар. Він може бути і змістовний, а в принципі можете просто написати будь-який коментар. Таким чином YouTube буде розуміти, що потрібно показувати це відео більшій кількості глядачів, і таким чином буде просуватися і дане відео, і канал в цілому. Тобто вам, в принципі, це декілька секунд роботи, а каналу це, відповідно, швидший розвиток. Тому, якщо контент вам подобається, будь ласка, можете це зробити. Якщо ви дивитеся це відео та інші відео на каналі без підписки, ну, це такий собі, м'яко кажучи, непорядок, тому все-таки можете також витратити секунду і підписатися. Таким чином також ви допоможете в розвитку каналу.
Ну а тепер до теми. Сьогодні ми будемо розмовляти, точніше продовжувати розмовляти про базовий принцип схуднення. До речі, це найпопулярніший ролик на каналі, в якому я постарався максимально просто пояснити, чому люди худнуть, тобто як це відбувається. Він дуже теоретичний, але тим не менше ви можете почати перегляд з нього, якщо ви його ще не дивилися. Можете поставити цей ролик на паузу, перейти сюди, подивитися. Посилання на нього є також в описі до цього ролику. І далі продовжити перегляд уже відповідно безпосередньо даного відео. А сьогодні ми поговоримо, чому ось цей базовий принцип схуднення працює, які його, скажімо так, природні основи, чому він не може не працювати. Та й в загальному детальніше, обширніше розкриємо цю тему, щоб вона була для вас повністю зрозумілою. Отже, говоримо про перший закон термодинаміки або закон збереження та перетворення енергії, і трішки повернемося у шкільний курс фізики. До того ж, як показує один із останніх тестів у моєму інстаграмі, ви зараз його бачите перед собою, в людей все-таки виникають деякі непорозуміння із цим питанням. До речі, посилання на мій інстаграм буде в описі до відео, зрозуміло, що також там ми інколи проводимо цікаві тести, якісь інші е- цікаві речі відбуваються подекуди. Тому, якщо хочете, можете підписатися, як і на інші соцмережі. Ну а до цього тесту безпосередньо ми повернемося в кінці відео, коли будемо, скажімо так, все повністю розуміти і все повністю обговоримо. Тому, звичайно, дивіться цей ролик до кінця. Отже, як звучить перший закон термодинаміки? Енергія ізольованої системи зберігає постійну величину при всіх змінах, що відбуваються в цій системі, або ж енергія не виникає з нічого і не може звернутися в ніщо. Як це розуміти, коли ми розглядаємо наше тіло? Якщо зобразити це все у вигляді формули, то воно буде виглядати приблизно ось так. Е З – це зміни в кількостях запасів енергії в нашому організмі. Переважно це якраз жир та глікоген м'язів та печінки. Е С – це спожита енергія, яка потрапляє в організм з їжею. І Е В – це, відповідно, витрати енергії, які відбуваються на якісь процеси, які відбуваються постійно в організмі. Отже, зміни в кількостях запасів енергії в організмі залежать від співвідношення між спожитою та витраченою енергією. Ось ви можете глянути, як це все виглядає на графіці. В першій позиції кількість спожитої енергії дорівнює кількості витраченої енергії.
Тому енергетичні запаси організму не змінюються, а якщо по-простому, вага залишається на місці, ми не худнемо і не набираємо. В другій позиції вже кількість е- спожитої енергії переважає над кількістю витраченої енергії, і, відповідно, в такому випадку енергетичні запаси організму будуть рости, або, якщо простіше, ми будемо набирати вагу. І в третій позиції, навпаки, кількість витраченої енергії переважає над кількістю спожитої енергії. І в такому випадку запаси організму енергетичні будуть е- зменшуватися. І що буде відбуватися? Правильно, ми, простіше кажучи, будемо худнути. Давайте тепер трохи детальніше. Звідки ми отримуємо енергію? Оце Е С, Е спожита енергія в нашій формулі. Зрозуміло, що тільки з їжі. Більше ні звідки ми енергію отримати не можемо. Рослини, наприклад, можуть, вони можуть використовувати сонячну енергію. Ми, на жаль, цього не можемо зробити, тому тільки безпосередньо із їжі. І кількість енергії, яку ми отримуємо з їжі, зрозуміло, що залежить від кількості їжі і, відповідно, від різновиду продуктів, тому що всі продукти, різні продукти володіють різною енергетичною цінністю, тобто несуть різну кількість енергії, різну кількість а, безпосередньо калорій. Як визначити калорійність продуктів, а, як це все рахувати, компонувати, про це все ми будемо говорити в наступних роликах із даного циклу, тому якщо ви хочете, щоб вони виходили пошвидше, то, як ми і домовлялися на початку, вподобайка, коментар. Можете, в принципі, цей ролик також друзям поширити, я, в принципі, зовсім не проти буду. Поряд із надходженням енергії ми, звісно, постійно її витрачаємо. Ось це Е В в нашій формулі енергетичні витрати. А, а якщо сказати точніше, вона трансформується з одного виду в інший. Ось згадуємо перший закон термодинаміки, тому що енергія не може просто використатися, зникнути, вона може трансформуватися. Е, наприклад, окислення білків, жирів, вуглеводів до молекул А Т Ф. Е, А Т Ф – це універсальне джерело енергії. Відповідно, на що ця енергія витрачається? Та на різні процеси в організмі, там, наприклад, на рух крові, а на рух нутрієнтів по крові, дихання, скорочення м'язів, передача нервових імпульсів, тобто на процеси життєдіяльності, завдяки яким ми існуємо. Ну і як ми розібралися, організм має володіти якимись запасами енергії для підтримки життєдіяльності, наприклад, коли ми не їмо. О, в нашій формулі це Е З, тобто енергія запасна. Це жир та глікоген. І якщо із жиром все зрозуміло, то глікоген – це короткострокові запаси глюкози, запаси цукру в організмі.
яка знаходиться в таких ланцюжках. Тобто це такий собі тваринний аналог крохмалю. Із цього слідує, що організм має якимось чином мати змогу робити ці запаси і якимось чином їх використовувати, тому що ми не їмо постійно. Ну, більшість з нас. Допустимо, ви поїли і займаєтесь своїми справами довгий час і немає змоги поїсти, або справи інтенсивні, на них витрачається достатньо велика кількість енергії, і також ви знаходитеся якийсь час без їжі, або банально немає доступу до їжі. Для багатьох наших громадян цей час це, в принципі, реальність. І якби у нас не було в організмі якихось стратегічних запасів енергетичних, то в таких випадках ми б дуже швидко вмирали, тому що банально якийсь час без їжі і батарейки одразу б сідали і не було б чим їх поповнити. А він у нас працює, наш організм, двадцять чотири години на добу, навіть коли ми спимо, і постійно витрачається якась енергія. І тому завдяки запасам ми можемо, в принципі, без їжі протриматися достатньо довгий час. Простіше кажучи, запаси – то така собі страховка. Саме тому, коли енергії в наш організм надходить більше, ніж ми витрачаємо, він цю енергію, звісно, буде відкладати. Він буде робити ось ці запаси про всяк випадок. Знову ж таки, дивимося на графіку. Створюється профіцит калорій, тобто надлишок енергії. І навпаки, якщо ми споживаємо енергії менше, ніж витрачаємо, то організм змушений буде брати оцю нестачу енергії із запасів. В такому випадку створюється дефіцит енергії, тобто нестача енергії, і в такому випадку енергетичні запаси, звісно, будуть зменшуватися. Я думаю, що тут і так все зрозуміло, але давайте для закріплення відповідно проведемо таку простеньку аналогію з грошима. Якщо людина заробляє багато грошей і вистачає на життя, і ще залишається надлишок якийсь, тобто людина може відкласти ці гроші, може вкласти кудись і так далі, цей надлишок буде постійно приростати, він буде десь зберігатися, хто де зберігає, куди вкладає, і відповідно будуть, скажімо так, утворюватися якісь запаси грошей. Якщо щось стається і людина починає грошей заробляти мало, або взагалі надходження грошей припиняється із якихось причин, тобто людині банально не вистачає на життя, вона змушена буде із цих запасів грошей брати їх і використовувати, тому що їй банально не вистачає. Ось так само, в принципі, працює профіцит і дефіцит енергії.
А тепер, коли ми з цим всім розібралися, давайте повернемося до питання тесту, про який ми говорили раніше. І дамо на нього відповідну відповідь, подивимося, як відповіла аудиторія, і відповідно розберемо його. Отже, як це питання звучало? Якщо худнути надто екстремально, на дуже низькій калорійності, з дуже малою кількістю їжі, що в такому випадку почне робити наш організм? Як ви бачите, більшість відповіла, що в такому випадку організм почне відкладати жир через ризик померти. Якщо ви уважно дивилися відео до цього моменту, то, думаю, ви самі е, розумієте, чому ця відповідь є неправильною. Тому що коли ми даємо організму мало енергії, менше ніж йому потрібно, він буде змушений використовувати власні запаси, а не робити нові, звісно. Е, повертаємося знову до першого закону термодинаміки. Енергія не виникає ні звідки і не зникає нікуди. Вона може просто переходити з одного стану в інший. Наприклад, енергія жирів переходить в енергію молекул А Т Ф. Щоб робити нові запаси жиру, потрібен надлишок енергії, тому що енергія не може братися просто ні звідки, коли ми мало їмо. Бо, як ми вже розібралися, енергію ми отримуємо тільки із їжі. Ви ж не будете відкладати гроші, коли вам їх не вистачає для життя. Ви будете навпаки брати їх із заначки. Тому оці всі штуки, які інколи можна почитати і почути, якщо ви, якщо ви будете дуже мало їсти, ваш організм буде навпаки відкладати жир, почне відкладати жир. Це повна, звичайно, нісенітниця, і відповідно організм наш не може таким чином працювати, тому що є закони природи. І якщо в когось таким чином працює організм, коли робить ці жирові запаси ні звідки, якщо людина практично нічого або нічого не їсть, така людина може безпосередньо претендувати як мінімум на якусь Нобелівську премію. Але якщо ви не вірите в закони природи, ви можете спробувати це на практиці і трохи помучитися і подивитися, чи дійсно ваш організм почне відкладати жир, якщо ви практично нічого або нічого не їсте. Але є простіший шлях перевірити це, переконатися, що це все працює. Ви можете просто загуглити фотографії а, людей а, із концтаборів і подивитися, який вони мали вигляд. Я дуже сумніваюся, що ви там знайдете хоч одну людину із зайвою вагою. З точки зору етики, я, певно, що не буду додавати ці фотографії в ролик. Google, в принципі, працює в усіх, я думаю. Тому ви можете, відповідно, ці матеріали знайти.
У випадку жорсткої нестачі їжі організм взагалі починає поїдати повністю сам себе. Тобто на фотографіях людей з концтаборів ви можете побачити, що там буквально шкіра і кістки, тому що організм і жирові запаси поїдає, і м'язи, тобто все для того, щоб хоча б на якомусь рівні забезпечити життєдіяльність, щоб людина якомога довший час вижила. Ну і хоча це відео все ж воно теоретичне, до практики ми поступово доберемося з вами, це я вам обіцяю. Але давайте, щоб воно не було просто таким сухим, сухою теорією, давайте ми о, трошечки додамо в нього якихось а, конкретних а, чисел, а, хоч достатньо абстрактних, але щоб ви ще краще це все зрозуміли. Допустимо, що ваш організм витрачає в середньому на добу десь дві тисячі кілокалорій. І споживаєте ви також а, з їжі в середньому так, ті самі дві тисячі кілокалорій. Ось підставляємо формулу, це наші, а, наша енергія а, спожита і наші витрати енергії. дві тисячі, дві тисячі. Як в такому випадку будуть змінюватися наші запаси енергії? Зрозуміло, що ніяк, тому що кількість спожитої енергії дорівнює кількості витраченої енергії, ми в рівновазі, відповідно, запаси енергетичні в організмі, вони також будуть залишатися практично незмінними. Відповідно, якщо е- перевести це на вагу, вага змінюватися не буде. Якщо ж протягом якогось часу ви, наприклад, місяця, ви почали наїдати вже не дві тисячі, а дві з половиною тисячі кілокалорій, але витрати у вас залишилися на тому ж рівні, на рівні двох тисяч кілокалорій. Підставляємо в формулу, дивимося, як тоді наші запаси зміняться енергетичні в організмі. Зрозуміло, що тепер уже спожита енергія, вона переважає над енергією витраченою на п'ятсот кілокалорій. Відповідно, ці п'ятсот кілокалорій – це надлишок енергетичний, це профіцит енергії. І ця енергія вже почне відкладатися в наші запаси. Якщо по-простому, вага буде рости. І третій приклад. Думаю, ви вже здогадалися, але давайте змінимо тепер для цікавості іншу змінну. Допустимо, ви наїдаєте тих же дві тисячі кілокалорій, як і в першому прикладі. Але тепер вже е, змінилися витрати енергії, тобто вони із двох тисяч зросли до двох з половиною тисяч, е, ну, в принципі, з якихось причин. Наприклад, ви поміняли місце роботи. Е, раніше ви добиралися автомобілем якимось громадським транспортом, наприклад, тепер робота ближче, ви можете пішки пройтися туди туди-назад, і у вас енерговитрати в середньому на якомусь проміжку часу зросли на оці п'ятсот кілокалорій в порівнянні з тим, що було. І їсти ви продовжуєте ті самі дві тисячі кілокалорій, тобто калорійність раціону у вас не змінилася. Що в такому випадку буде відбуватися? Тепер е, організму вже буде не вистачати енергії, тому що ми е, з раціону, тому що ми вже витрачаємо більше енергії, ніж споживаємо. Підставляємо у формулу, дивимося, як це буде впливати на наші е, запаси енергетичні. В такому випадку створюється дефіцит п'ятсот кілокалорій, і відповідно організм змушений буде покривати цей дефіцит безпосередньо якраз із наших запасів. Вага буде зменшуватися, тому що запаси будуть зменшуватися, організм звідти буде брати енергію. Всі ті числа для різних людей різні, відповідно, вони залежать від купи факторів, і тут просто вони взяті для прикладу, для наглядності. І з цих прикладів також слідує, що профіцит і дефіцит енергії можна створювати як регуляцією споживання калорій, так і регуляцією збільшенням чи зменшенням тієї самої активності. От, або о, обома способами одночасно, в залежності від того, що нам безпосередньо е, потрібно. Але детальніше ми з цим всім будемо на практиці вже розбиратися в подальшому в наступних роликах. Сьогодні тільки так поверхнево. А взагалі не треба сприймати перший закон термодинаміки дуже буквально, як інколи це роблять люди, коли створюють дефіцит на якусь конкретну кількість кілокалорій і сподіваються, що у них відповідно до цього буде йти якась конкретна кількість грамів е- ваги зменшуватися, маю на увазі, от буде на день. Звідси і походять всі ці штуки про три з половиною тисячі кілокалорій, сім-дев'ять тисяч кілокалорій для втрати одного кілограма жиру. Але на практиці воно так не працює. Числа будуть відрізнятися, і в одному із наступних роликів ми поговоримо чому. Я все, звичайно, розповім. Думаю, тут ми і зупинимося наразі. Я старався максимально просто все пояснити і маю надію, що у мене це вийшло, і ми зможемо поступово перейти вже безпосередньо до практики. Про вподобайки, коменти, підписки, розповсюдження відео я вже говорив, тому, якщо маєте бажання, можете ці всі маніпуляції провести. Якщо, звісно, відео і взагалі а, інші ролики, які є на каналі, вам подобаються, якщо вам в загальному подобається канал. А якщо ви вперше на каналі, то можете перейти і подивитися інші відео, які там є, хоч їх і небагато, але думаю, знайдете там щось цікаве. Ну а на цьому все. Тримаємося, переможемо!